Привіт усім, хто мене дивиться. Мене звати Світлана. Я є іпостасю нашого Творця рода, Богородиці Живи, Верховного Антала Семаргла і Антала Лелі. Сьогодні сьоме вересня дві тисячі двадцять третього року. У цьому відео хочу розповісти про розслідування, яке провели вищі сили в той час, коли я знаходилася проїздом у Києві. Я, як людина, яка взагалі не відвідує жодних церков, храмів і усього, що пов'язано з релігіями, була сильно здивована тому, що я там побачила. Коли я приїхала до Києво-Печерської лаври, виявилося, що вона закрита для відвідувачів і охороняється нарядом поліції. Проте там було відкрито два храми, які залишилися для відвідування прихожан. Я трішки засмутилася, проте виявилося, що цього достатньо для тієї мети, яку переслідував Творець, коли мене туди відправляв. Доки я гуляла попід стінами храмів, мене дуже здивувала одна річ. Пара, чоловік і жінка, віком близько тридцяти років, разом зі своїми маленькими дітками дошкільного віку йшли о дев'ятій ранку до храму на службу. І таких пар було багато, це був не поодинокий випадок. Коли йшла служба, я спостерігала таку картину попід стінами храму. Зверніть увагу на вік людей. Це не бабці, яким шістдесят-вісімдесят років, яких ми зазвичай звикли бачити в церкві. Це молоді люди біля двадцяти п'яти-тридцяти п'яти років. Подивіться, скільки навколо дітей. А найбільше мене вразила картина біля храму на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. На фото жінка на вигляд тридцяти років з двома зовсім маленькими дітками, яка, доки я йшла по дорозі до цього храму, вийшла з нього з цими дітьми і почала кланятися і хреститися біля храму. Мені стало цікаво, скільки ж вона так буде кланятися. Діти при цьому бігали, лежали на бруківці, тріпали її за спідницю, настільки їм було там цікаво. Я поспостерігала, мій терпець вже вірвався і пішла далі. А вона далі хрестилася і кланялася. Декілька годин, які я провела біля цих храмів, дозволили головному судді нашої планети людству, Верховному Анталу Семарглу, допитати істот, які охороняли ці храми. Коли я зайшла усередину одного із храмів, то відчула великий переполох. Таке внутрішнє відчуття, ніби хтось дуже сильно злякався і почав бити тривогу. Як з'ясувалося згодом, про це мені розповів Семаргл, коли я зайшла усередину, зі мною нічого не відбулося, що зазвичай відбувається з прихожанами, які туди заходять.
Це налякало тих істот, які є його наглядачами. Зараз я кажу про ефірний світ. Як показало розслідування, яке провів Семаргл, коли людина заходить на поріг цих храмів, до її душі підселяють певних істот, які зомбують людину. І людина вже собі не належить. Її роблять рабом релігії. Тобто її душа знаходиться у полоні цих істот і починає щиро вірити в Бога, проповідувати і, що саме страшне, залучати до цієї віри своїх близьких і дітей. А зі мною такого не відбулося. Ці наглядачі відразу доповіли своїм хазяївам, що сталося, а ті почали мене зчитувати і відразу зрозуміли, що за ними прийшли і хто прийшов. Переполох був неймовірний. Повернімося до розслідування. Виявилося, що Києво-Печерську лавру, так би мовити, кришували в ефірному світі кілька істот. Перша істота – це одна із іпостасей бога Зевса, який у давньогрецькій міфології вважається головним богом небесного Олімпу. Друга істота – це ще одна іпостась бога Нептуна або Посейдона. У різних міфологіях він зветься по-різному. Про знищення однієї з його іпостасій я вже розповідала вам у відео «Пантеон Творця. Знищення лжебогів», посилання на яке я залишу в описанні до відео. Третя істота – це одна із іпостасей бога Аїда, давньогрецького бога підземного світу, володара царства померлих. Зевс, Посейдон і Аїд – це три брати. Проте, як ви вже знаєте з мого минулого відео «Бог, Творець, Всевишній Господь, хто це?», посилання на яке я залишу, як завжди, в описанні до відео, це незаконні боги на нашій планеті. То яке найголовніше зло вони творили з людьми у Києво-Печерській лаврі? Вони крали частину душі людини, яка ступала на поріг будь-якого храму у Києво-Печерській лаврі. Крали для того, щоб заточити ці частинки у світі померлих. Тобто якась частинка душі людини назавжди вмирала. А так як один із братів, а саме Аїд, був володарем царства померлих, то саме він знищував ці частинки душ, відправляючи їх у підземний світ. А замість знищеної частинки душі людині підселяли частинку душі істот, які змушували душу людини страждати, відмовлятися від нормального мирського життя і від того, щоб ним насолоджуватися.
Душа мала постійно маятися страхом наказання від Бога із-за неправильності розуміння служіння йому. Чому я назвала відео «Києво-Печерська лавра. Трагедія України»? Тому що після мого відвідування пройшло майже три тижні, і за цей час Семаргл, як істинний правитель царства мертвих, віднайшов у світі померлих лише тисячу п'ятдесят частинок таких душ. Це ті душі, які він встиг спасти. А близько півтора мільйона частинок душ вже знищено без можливості їх відновлення. А це означає, що півтора мільйона людей, які у свій час відвідали Києво-Печерську лавру, будуть якийсь час жити без частинки душі. Згодом, звичайно, вищі сили допоможуть цим душам відновити і зцілити свої душі, проте це займе тривалий час. А ті частинки істот, які їм було підселено, Семаргл вже знищив. Проте ці люди без частинки душі будуть відчувати себе не зовсім повноцінно і згодом відчувати якусь нестачу. Тобто це означає, що якась людина може бути байдужою, якась безжалісною, якась злою. Усе залежить від того, яку частинку душі знищили у людини і підмінили. Проте можу заспокоїти і запевнити усіх, що Семаргл вже дав розпорядження усім янголам-наставникам в ефірному світі якомога швидше віднайти цих людей і привести до зцілення їх душ шляхом навчання. Оскільки Семаргл, як головний учитель нашої планети, навчає людей зцілювати свої душі саме через навчання від вищих сил. Ось у такому доволі трагічному розслідуванні мені довелося взяти участь. У наступному відео я розповім, що відбувалося в ефірному світі, коли я відвідала пам'ятник «Батьківщина мати» у Києві, Національний музей Голодомору геноциду і меморіал Вічної слави у нашій столиці. Дякую за вашу увагу до моєї езотеричної діяльності. Якщо інформація була цікава, підписуйтесь, коментуйте, ставте пальчик догори. До зустрічі!